Ямпільський територіальний центр нещодавно змінив свою назву. Що означає це для отримувачів соціальних послуг і які їх види тут надаються, говорили з керівником установи Аллою Гурською. Попросимо вас розказати, які зміни відбулися в роботі після перейменування комунальної установи.
Так, дійсно, у лютому місяці ми перейменовані з Ямпільського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг Ямпільської міської ради на Центр надання соціальних послуг Ямпільської міської ради. І в лютому вже внесені в єдиний державний реєстр під новою назвою. Нова назва установи – це не просто формальність, це перейменування установи, щоб привести її у відповідність до чинного законодавства. Дивіться, усі територіальні центри, вони керуються постановою Кабінету міністрів чотирнадцять сімнадцять, де чітко вказано, що отримати соціальні послуги можуть громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, хворі на період встановлення інвалідності, особи, які опинилися в складних життєвих обставинах через катастрофу, через безробіття. Нічого не вказано про дітей-сиріт, дітей батьківського піклу-, позбавлені батьківського піклування, які, якими ми безпосередньо займаємося. Нічого не сказано про осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Немає жодного слова про захисників, про ветеранів, про демобілізованих. Це в першу чергу. І, можливо, хто пам'ятає, раніше територіальний центр асоціювався переважно з чим? До нас йшли на обслуговування одинокі особи похилого віку та особи з інвалідністю. У кого є діти, які мали би доглядати своїх батьків, вони могли піти тільки на платну основу. Зараз, після перейменування установи, центр збільшив коло відвідувачів нашої установи і більш ширша категорія населення може отримувати у нас послуги.
Кількість категорій, які можуть отримувати послуги, зросла, а чи змінилась кількість послуг?
Ну, дивіться, Центр надання соціальних послуг, враховуючи потреби нашої громади, надає на сьогоднішній день такі соціальні послуги, як натуральна допомога, догляд вдома, стаціонарна допомога, догляд стаціонарний, вірніше, інформування, консультування, представництво інтересів, посередництво, соціальний супровід, супровід під час інклюзивного навчання, соціальна адаптація ветеранів війни, екстрене кризове втручання, трохи ширший став спектр. І е, Хочу порівняти з минулим роком. Наприклад, ось лише за останній місяць у нас було сто вісімдесят сім звернень. Це люди, які, маючи дітей, приходять до нас отримувати соціальні послуги, яким надаємо консультування, яких перенаправляємо в інші структурні підрозділи нашого центру.
Що потрібно знати людям, щоб звернутися до вас і мати можливість отримати послуги?
Ну, дивіться, особа або сама, або допомагаємо ми, наші працівники, звертаються до нас із заявою встановленого зразка. До заяви подаються копії паспорта ідентифікаційного коду, довідка про склад зареєстрованих, довідка до огляду МСЕК або пенсійне посвідчення, далі декларація також встановленого зразка, куди вписуються всі доходи особи чи ну, хто є в складі зареєстрованих, медичний висновок та інші документи там вже по ходу, які ми через Центр надання адміністративних послуг направляємо у відділ соціального та медичного забезпечення для прийняття рішення для надання соціальної, соціальних послуг даній особі. В січні місяці рішенням виконавчого комітету Ямпільської міської ради були затверджені тарифи на платні послуги. У цьому році одна година роботи на дому вартує дев'яносто одну гривню шістдесят копійок. І в порівнянні одне ліжко-день у селі Дзигівка триста шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Трохи дешевше навіть вийшло, ніж в минулому році. Люди, як і раніше, у нас в центрі отримують послуги на платній, безоплатній основі та з установленням диференційованої плати. Якщо прожитковий мінімум у місяць не перевищує два з половиною, вірніше не так, доходи, сукупні доходи особи не перевищують два з половиною прожиткових мінімуму, це не більше п'ять тисяч дев'ятсот дві гривні. Людина нас обслуговується безоплатно. Все інше виходить або диференційована плата, або на платній основі. І як раніше ми надаємо послуги за місцем проживання людини, тобто вдома, у приміщенні отримувача, це надавача соціальних послуг, і за межами приміщення, це на вулиці, проводимо заходи.
Зараз багато людей за кордоном, батьки їхні залишаються тут. Чи звертаються до вас люди з проханням підтримати там батьків своїх чи родичів?
Це постійно, особливо відколи почалася повномасштабна війна. Я не знаю, чому так, але діти залишають своїх батьків, були єдині онуки, також залишають своїх бабусів, дідусів і виїжджають за кордон. Людина залишається повністю безпомічна.
Якщо колись раніше сусідка приходила, допомагала, і вона не в змозі вже прийти. От за цих людей в першу чергу нам і приходять дзвінки, і приходять ті самі сусіди, звертаються, людина по можливості прийде сама, попросить. Ми ще нікому не відмовили, ми стараємося всім надати соціальну допомогу, але єдине, що відділення стаціонарного догляду в селі Дзигівка в нас переповнене, що ми не, люди в нас на черзі, що ми беремо тільки вкрай. Хто вже залишився взагалі без житла, без засобів для існування і не може сам пересуватися за висновками лікарсько-консультаційної комісії.
Ви кажете, відділення переповнене. Люди якого віку? Там от по стану здоров'я є ще вікова якась межа, чи там можуть бути і молоді люди?
Раніше, як говорили, що в Дзигівці в нас будинок престарілих. Зовсім не так на даний час. На сьогоднішній день, якщо в минулому році скористалися послугами відділення стаціонарного догляду тридцять осіб, то вже на сьогоднішній день двадцять три особи знаходяться. Це ну, переважно люди похилого віку. Але зараз я б навіть сказала, що п'ятдесят на п'ятдесят. Це молоді люди, вісімдесят третій рік народження, вісімдесят сьомий, сімдесят четвертий, які мають інвалідність першої групи. Хто без ніг, хто без руки, хто взагалі ліжкохворий. Так що молодішають нас дуже хвороби, і люди взагалі лишаються без будь-якої підтримки і допомоги.
Чи є можливість там в Дзигівці розширити ліжкомісця?
Так, над цим працюємо і дуже дякую, звичайно, за підтримку міському голові Сергію Івановичу, який є постійним відвідувачем відділення стаціонарного догляду. Ще не було такої проблеми чи такого питання, що він не допоміг вирішити. Так само заступник міського голови Михайло Григорович Труба, який безпосередньо курірує даний напрямок, він завжди тримає руку на пульсі. І чому так? Того, що навіть є більше, що до нього звертаються в першу чергу. Він людей знає, ще ні один не залишився без допомоги, і завжди він на тому наголошує, що були якісні послуги. Це така методична допомога з своєї сторони і підтримка, але не було би такого результату роботи, якби не було матеріальної сторони. На дві тисячі двадцять п'ятий рік на утримання центру це і оплата, це заробітна плата, оплата комунальних послуг, видатки на відрядження, на матеріали. Це тільки міська рада виділила одинадцять мільйонів сто сімдесят шість з половиною тисяч гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І якщо виникають будь-які питання, завжди підтримують нас депутати міської ради, все повністю керівництво. Так що Без такої підтримки не існувала би наша комунальна установа.
Ця фінансова підтримка надає можливість вам надавати людям послуги. От детальніше ще зупинимося на відділеннях, які є, скільки людей працює.
Штат установи великий, у нас сімдесят чотири штатних одиниці. Як і раніше, у центрі функціонує чотири структурні підрозділи. Це відділення соціальної допомоги вдома, куди входить завідувач відділення, фахівець із соціальної допомоги вдома, соціальний працівник і тридцять дев'ять соціальних робітників, які безпосередньо допомагають людям за місцем їх проживання. Ну, за минулий рік п'ятсот тридцять п'ять осіб у нас отримували допомогу даного напрямку. І
Робота вдома, що вона передбачає, яку допомогу надають людям вдома?
допомога заключається в тому, щоб допомогти по домашньому господарству. Це, ну, скажімо так, косметичне прибирання в будинку, це закупівля продуктів, допомога у приготуванні їжі, таке. Бо дехто вважає, що соціальний робітник – це людина, яка буде їм городи обробляти, все. Люди можуть самі поїхати купити продукти, чоловік з жінкою можуть приготувати їжу, нам їх не треба, нам тільки скопайте, пошаруйте. Ні, це не робота соціального робітника. Не без того взяти віник, підмести, випрати постільну білизну, повитирати, повимивати вікна, таке зробити. Но не в такому масштабі, як ну, обробляти городи. Допомога є, допомагає, тому що є люди лежачі, прийти треба біля людини, повимивати, поприбирати, винести то відро. Важка робота, дуже важка. І хочу сказати, що лише ось за перший квартал уже у нас двісті вісімдесят дев'ять договорів заключено тільки по відділенню соціальної допомоги вдома. Також відділення стаціонарного догляду для постійного тимчасового проживання в селі Дзигівка, за яке я говорила, де входить дванадцять працівників. Це два кухаря, це молодші медичні сестри, прибиральниці, доглядальниці за хворими, завідувач. Наразі ще кочегари у нас, у нас завжди тепло, тільки в минулому році за допомогою міського голови Сергія Івановича ми поміняли котел. Чотирьохразове харчування, завжди чиста постільна білизна, люди задоволені.
На сьогоднішній день. Відділення соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вони у минулому році дев'ятсот сімдесят три людей взяли на облік. Це на кожного також є особова справа заведена. Це хто опинився в складних життєвих обставинах. Дуже гарно спрацювали вони у питанні допомоги людям, які постраждали від домашнього насильства. В громаді це було сто шістдесят шість чоловіків, вже п'ятнадцять за перший квартал. На сьогодні вже є п'ятдесят чоловік, яких дев'яносто одна дитина, які опинились в складних життєвих обставинах. п'ятнадцять сімей отримують соціальний супровід, надано сто дев'яносто вісім консультувань, дев'яносто дев'ять інформувань. Це такі цифри, бо ми кожен місяць даємо звіти щокварталу, так що вони весь час на слуху. І також відділення надання адресної натуральної допомоги, де можна отримати послуги швачки, перукаря, як у приміщенні нашому, так і на дому. Невисокі тарифи від тридцяти семи гривень до сімдесяти, це якщо додому ходить наша, наш перукар. І у нас є пункт прокату, де і на сьогоднішній день можна отримати технічні засоби реабілітації. Інвалідні візки, ходунки, милиці, тростинки – це те, що у нас на сьогоднішній день є.
Якщо послуги там перукаря чи швачки, це тільки для ваших клієнтів чи це для всіх?
Ні, будь-яка людина з вулиці приходить, але також відповідні документи, треба копія паспорта, коду, треба ж таку саму заяву написати. Якщо людина молода, не пенсійного віку, хоче прийти до нас, отримати послуги перукаря чи швачки, вона, звісно, йде зразу на платне, бо вона не, ну, не пенсіонер. То вона нічого не заповняє, вона здає тільки ці документи, ми оформляємо з нею договір, отримуємо рішення в першу чергу з відділу соціально-медичного забезпечення. Людина приходить, що за тридцять-сорок гривень постригтися, а що за сто двадцять, є різниця.
Зазвичай от в ці останні роки було надано чимало гуманітарної допомоги, яка і за кордону надходила, і наші якісь гуманітарні фонди працювали. Ви щось отримали від благодійників?
Кожного року взяти тільки підтримку депутата обласної ради Кістіона Володимира Євсеєвича. Там не треба навіть дзвонити. Він сам запитає, він сам запропонує. У нас і ліжка нові у відділенні стаціонарного догляду, інвалідні візки новенькі прийшли, також їхня благодійна допомога, а скільки миючих засобів, скільки всього самого необхідного для наших підопічних.
Це тільки вони. А з ЮНІСЕФа ми отримували повністю меблі і техніка для спеціалізованої служби по роботі із постраждалими від насильства в сім'ї. А так скільки фондів, і Лікарі без кордонів, і, і СОС, і ну, там лише пере, також, щоб взяти список, щоб зачитати, то і великі суми, і все ми беремо на приход, все, всім задоволені.
Як у вас налагоджена співпраця з дотичними службами, тому що е, я розумію, що без підтримки і комунікації з іншими не так просто вам працювати.
Я не перестаю дякувати, це наші колеги, скажімо так, тому що що б ми робили без Центру надання адміністративних послуг, велике дякуємо відділу соціального та медичного забезпечення, нашим сусідам головному управлінні пенсійного фонду, працівникам поліції, служби в справах дітей. Ну, я рахую, що тільки така тісна співпраця може дати гарні результати і допомогти якось вберегти, підтримати наших людей.
Старости вам повідомляють про якісь випадки, коли от потрібно ваше втручання, е, чи люди можуть дзвонити просто за, за когось сказати?
Люди само собою дзвонять, я ж кажу, і сусіди, і родичі, і хто цей, але старости в першу чергу. Старости, що списки надають, ми ж, у нас всі банки і багатодітних сімей, і сімей у складних життєвих обставинах, і особи похилого віку, це все, все завдяки старостам. Ми, ну, на сьогоднішній день також рішенням виконкому затверджуємо списки осіб, які досягли дев'яносто, дев'яносто п'ять, п'ять, сто років. Від імені міського голови виділяються кошти на подарунок, на квіти. Все-таки дуже приємно, коли за тебе не забуває влада, і хочу тебе хоч чимось привітати і побажати ще довгих років здоров'я.
Які плани, Алла Іванівна, завжди питають у людей?
Е, плани. Ну, дивіться, ми е, плануємо, не плануємо, а ми все-таки вводимо електронний кейс-менеджмент. Е, досить, що робота дуже важка у нашому центрі, починаючи від бухгалтерії і закінчуючи е, прибиральниками, е, дуже великий документообіг. Крім того, що ще є моральне навантаження, психологічне, бо ще й такий час війни дуже важкий. Але е, то, що робота з документами, це е, Мені здається, у нас з кожного зранку до вечора вона кипить. Це на кожну людину завести справу, це і визначити індивідуальні потреби, і шкала, і договір заключити, і наказ, і оцінка потреб, висновок, щомісячні моніторинги. Ми хочемо, е, ну, це вже і впроваджується по всіх центрах. І, і ми ось починаємо теж це впровадження. Е, будуть кейс-менеджери з кожного відділу. Е, це е, повністю перевести весь документообіг в електронну систему. Людина так само, як вона зможе відслідковувати свою медичну картку, вона зможе подивитися, які послуги їй надавалися, надаються, і взагалі індивідуальний підхід буде до кожної людини. Вона може собі сама вибрати все, що вона хоче.
Дякую вам.
Будь ласка. Ну, хочу ще звернутися до всіх. Побажати тільки здоров'я, тільки витримки. Бережіть себе і своїх рідних.